На першому міському інтерв'ю дня вітаю вас у студії Руслан Дроздов. І сьогодні з нами психологиня Лейла Гасанова. Вітаю вас.
Вітаю.
Давайте поговоримо про ментальне здоров'я. Не всі розуміють, що воно таке, бо дехто каже, да ну, все, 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 все нормально, все отак от. А потім ми бачимо, що людина або починає там у пляшку зазирати, або починає вести себе якось не так. І треба розуміти, що цей день сурка або день бабака, який з двадцять четвертого лютого у багатьох з нас, зараз дуже часто ми бачимо, як люди пишуть у соцмережах. Що робити, я не знаю, цей день продовжується. І дуже багато негативного. І я розумію, що всі намагаються якимось чином все ж таки жити, як і жили, хтось у більш-менш такій своїй манері, але от як із цього вийти, як зрозуміти, що твоє ментальне здоров'я вже зруйновано або зазнало таких порушень, які ти сам вже не можеш ані чаєм, ані розмовами з друзями, ані там якоюсь, я не знаю, ментальною роботою зупинити все це. А, і перше, скажіть, будь ласка, чи є розуміння таке, як і поняття таке, як ментальна гігієна взагалі-то? І що це таке?
Так, дійсно, ментальна гігієна є, або ми її ще можемо називати профілактика ментального здоров'я.
Угу.
Так? Тобто, що ми можемо зробити для того, щоб не впасти в тривогу, депресію, апатію, роздратування і так далі.
Угу. Угу.
І дійсно є певні поради, які допоможуть нам врятувати наше ментальне здоров'я або наше психічне здоров'я, коли ми можемо насолоджуватися кожним днем, мати з цього дня якісь позитивні моменти, які нас будуть радувати. Тому, а, Наприклад, найб-, найкраще, що нам допомагає, це спілкування з оточуючими людьми, які нам е, приємні, які нас розуміють, які нам можуть порадити або поспівчувати, або просто вислухати.
Наприклад, що можна зробити? Угу.
Так? Тому що все ж таки людина – це істота соціальна, і без суспільства ми деградуємо, як уже навіть доводять певні дослідження.
Угу.
Так? Наступне – це наше хобі, яке допомагає нам не впасти в той самий день бабака, коли все здається монотонне, сіре і однакове.
Угу. Да.
І дійсно, коли людина починає чимось займатися, то вона е, починає насолоджуватися кожним днем і своєю роботою загалом. Е, також це спорт. Взагалі починати думати про психічне здоров'я ми маємо через призму фізичного здоров'я, тому що це обов'язково і це дуже Одне з одним. Це спорт, це харчування, це сон, це відпочинок нашого тіла е, і так далі.
Угу.
Тобто потрібно все ж таки не забувати про це. Дуже добре допомагає читання книг або мистецтво якесь, або якась творчість. Ну, тобто те, що нас наповнює і робить нас все кращими і багатшими всередині себе. І саме ці маленькі поради допомагають людині взагалі будувати своє ментальне здоров'я, робити профілактику, самопрофілактику щодо свого ментального психічного здоров'я.
Я хочу зробити невеличкий такий відступ зараз і пробачитись перед тими людьми, які зараз скажуть, от ви розмовляєте тут про відпочинок, про ментальне здоров'я, коли зараз іде війна і наші хлопці зараз а, гинуть, захищають нашу землю. Тож я хочу подякувати всім нашим хлопцям, які дають нам таку можливість говорити про ментальне здоров'я людей, живучих у більш-менш мирних а, містах.
Однозначно.
Я розумію, що Одеса, звісно, більш-менш а, така мирна, да, тут інколи вибухає, да, тут прильоти буває, але все ж таки ми можемо і в кав'ярні посидіти, ми можемо і на роботу піти, і по парках гуляти, навіть люди на пляжах зараз засмагають. І все це завдяки тому, що є хлопці, які про ментальне здоров'я, на жаль, вони не можуть зараз думати. Звісно, це інша тема з іншими військовими психологами, ми теж про, про це дуже часто говоримо. Але ми говоримо зараз про ментальне здоров'я людей, які а, в тилу працюють, які, я сподіваюсь, а, хоча б копійкою допомагають, волонтерять, а, медициною, копійкою, всім чим завгодно. І кожен на своєму фронті роботи і працює. І зараз говоримо про це, бо, звісно, якщо у тилу ментального здоров'я не буде у всіх нас, то ми не зможемо нікого підтримати. І ми, навіть якщо нас візьмуть на фронт, то ми вже будемо зруйновані з ментальної точки зору. І підхопити зараз щось, а ви перелічили там таку кількість всього, що можна підхопити, ну просто фантастично. Від депресій до якихось розладів і так далі, які ти вже не можеш сам впоратися. Скажіть, будь ласка, от щодо депресій. Дуже багато людей кажуть, нема депресії. Ну це вигадка. Це вигадка психологів, які на цьому заробляють, аптекарі заробляють на пігулках, психологи заробляють на сеансах.
Угу.
Всі на цьому живуть, а депресії нема. Це американці придумали і так далі. Чи є дійсно депресія і як зрозуміти, що той стан, який в тебе зараз, це вже депресія, і треба з цим вже боротися?
Угу. Депресія дійсно існує, це, це хвороба, це розлад психічної поведінки особистості, і лікується він у психіатра. Про це ми повинні пам'ятати. При дійсній депресії психолог, на жаль, вже не може допомогти, тому що потрібно медикаментозне втручання.
Угу.
оскільки є певні біологічні процеси, які відбуваються під час захворювання депресією, і їх потрібно коригувати за допомогою медикаментів.
Угу.
Депресія, вона існує. Інколи дійсно вважають, що депресії немає, це лише лінь.
Угу.
Почни щось робити, і все буде добре.
Да.
На жаль, це не допомагає, тому що, я знову ж повторюся, є певні біологічні зміни, які людина вже не може на них впливати. Це ніби як ми захворіли застудою або грипом, да, і ми не можемо змусити своє горло, щоб воно у нас не боліло. Так, так же само ми говоримо про депресію, тобто людина не може себе змусити.
Угу, угу.
Як зрозуміти, що у тебе депресія? Е, потрібно пам'ятати, що ми дуже часто або знецінюємо цей стан і говоримо, що його немає, або навпаки до всього чіпляємо депресія.
Да.
Нема в мене сьогодні настрою, у мене депресія. Не хотів піти на роботу, у мене депресія. Ну і так далі, і так далі.
Не хочу спілкуватися, да, я депресую.
Да? Да, тому що в мене депресія, я депресую.
Да.
Це стало модно, це стало цікаво, і дійсно люди почали це дуже часто вживати в своїй мові спілкування. Варто пам'ятати, що депресію діагностувати ми можемо лише тоді, коли у людини є негативний стан два тижні і більше.
Угу.
Тобто, якщо у нас день-два немає настрою, це не депресія, це ситуативна поведінка людини і е, її реакція на ту або іншу подію, яка склалася в її житті. Що ж таке депресія? Депресія – це зниження когнітивних функцій мозку, тобто людина починає гірше пам'ятати, гірше е, може сконцентрувати свою увагу, в неї гірша уява, сприйняття, мислення і так далі, і так далі. Е, Також вона не відчуває задоволення від того, що їй раніше подобалося.
Угу.
Тобто хобі, спілкування, музика, да, все, що завгодно, що раніше тебе задовольняло, на сьогоднішній день тебе це не радує. Не тому, що ти не хочеш, а тому, що просто не радує. І, звичайно, це апатія, тобто немає настрою, людини понижений фон настрою, емоційний фон, і людина ніби як не хоче ні з ким спілкуватися. Так?
Угу.
І саме коли ми маємо ці ознаки, ці, ця, ця тріада, так звана депресивна тріада, і вона відбувається два тижні і більше, то тут потрібно звернутися за допомогою. Якщо ви боїтеся звернутися до м, психіатра одразу, буває таке, да, що людина боїться, там певні стереотипи є, ми зараз не будемо їх називати, але вони є.
Ну да. Угу.
То краще звернутися в такому випадку, наприклад, до сімейного лікаря, і можна пройти скринінг психічного здоров'я. Зараз у них є там ця можливість, вони можуть оцінити на первинних етапах ваш психічний стан, або звернутися до психолога за консультацією, і також, якщо він побачить, що це уже хворобливий стан, то, звичайно, потім буде рекомендація звернутися до лікаря або психотерапевта.
Угу.
Але запам'ятати про те, що людина сама не може вийти з цього стану, оскільки потрібне медикаментозне лікування.
Скажіть, будь ласка, ну а з якихось станів людина сама себе може витягнути? Ну чи є така можливість, і, а, або взагалі-то, чи є такі люди, які можуть себе витягнути за, прямо взяти, дати собі якийсь Чарівний пенділь і вийти із депресії.
Так.
Все ж таки є люди настільки міцні.
Але вони не самі. Це варто пам'ятати.
Угу.
Якщо оточення е, нам допомагає, е, якщо е, все те, що нас навколо нас, нам допомагає вийти з цього стану, тобто нас не обесцінюють, нас розуміють, нас чують, нас, нас підтримують, то, в принципі, вийти з цього стану можна.
Угу. Угу.
Але, знову ж таки, жартувати з цим станом краще не жартувати і краще звернутися до лікаря за медикаментозною допомогою. Не завжди психіатр виписує ліки.
Да.
Про це також варто пам'ятати. Інколи певні поради, рекомендації можуть допомогти, але все ж таки бути байдужим до свого ментального, психічного здоров'я – це вкрай не, неправильно і може навіть бути небезпечно.
Ось щодо оточення. Інколи буває так, що ти дивишся, людина змінилася дуже сильно. Поведінка змінилася, вона щось робить не так, як робила завжди. І ти розумієш, що вона не хоче з тобою спілкуватися, вона закривається у своїй якійсь от там каморі, закривається у своїй ракушці, і все.
Угу.
Чи треба взагалі-то, ну, допомагати їй сам, самому, да, самотужки, чи відразу треба йти і фахівця звати якогось? А, бо людина дуже часто не довіряє тобі у таких питаннях. Ну, ти мене кожен день бачиш, ну що ти там розумієш, ти не фахівець у цій справі і так далі.
Угу.
Що робити, якщо ти побачив, що людина змінилася, і тобі здається, що її ментальне здоров'я вже не таке?
А найперше потрібно поговорити, не залишати цю людину наодинці, дізнатися, як, як її справи, як вона себе почуває, що змінилося.
Людина каже, все гаразд, не чіпай мене.
Тут потрібно дати час.
Угу.
Да? Можливо, зі мною не готова ця людина спілкуватися про свої якісь внутрішні переживання, хвилювання, але я знаю людину, яка б могла також з нею поспілкуватись, так?
Угу.
Можливо, більш авторитетна для неї в цих питаннях.
Угу.
То тут важливо також допомогти людині все ж таки виговоритися і щоб не було засудження її поведінки, не було обезцінення її поведінки.
Угу.
Да? І краще все ж таки, щоб людина звернулася до спеціаліста про це говорити. Змусити людину піти до психолога – це неправильно і це не дієво, тому що людина закривається в такому випадку, і допомога психолога, вона або взагалі мінімальна, або її взагалі немає.
Угу.
Тобто
Тобто людина сама повинна прийти до висновку, що треба йти кудись.
людина повинна розуміти, що їй необхідна допомога.
Угу.
Так, людина повинна це розуміти. А, можливо, ви будете допомагати людині знайти її психолога, тому що хтось хоче ходити до чоловіка-психолога, хтось до жінки-психолога, так, хтось до однієї вікової категорії, хтось до іншої, ну і так далі.
Да.
І ці е, вподобання – це є норма, це нормально.
Угу.
І дивитись на це як на дивацтво не потрібно. Нормально, що людина обирає собі спеціаліста, з яким вона буде спілкуватися, адже е, психічне здоров'я і спілкування з психологом – це дуже інтимно.
Угу.
І тут дійсно людина повинна тобі подобатися, з нею приємно спілкуватися, ти їй довіряєш, вона для тебе є авторитетом. І тут потрібна просто допомога цій людині у ем, пошуку того самого спеціаліста.
Щодо е, пошука не фахівця, а щодо пошука того, як е, Ментальне здоров'я підтримувати? Да, людина пробує спорт, не може нічого, вона не знаходить себе там, вона пробує, я не знаю, там читати, гуляти, спілкуватися, хобі якесь, все не так, все не так.
Угу. Угу.
Або вона шукає якихось а, відмовок, це не моє, в мене нема часу, в мене нема грошей. Або дійсно, ну, не цікаво, не... що робити далі? Якщо людина, от, ну, ти бачиш, що вона, або ти сам бачиш, що тобі нічого не допомагає, ти не можеш вийти з цього, з, з цього кола, ти крутишся, крутишся, ти шукаєш і не можеш нічого знайти задля того, щоб хоч якось тримати себе у ментальній безпеці. Що робити далі?
Найперше потрібно пам'ятати, що ми не шукаємо щось нове, ми шукаємо те, що раніше нам приносило задоволення. Якщо так, якщо те, що я любила малювати, наприклад, і, або готувати, да, і зараз я це роблю, а мені це не приносить задоволення.
До війни ще, да. Угу.
І ну, тут надіятись на щось нове, звичайно, можна, пробувати добре, але якщо цього немає, то все ж таки слід звернутися до спеціаліста і не затягувати з цим питанням.
Угу. А от момент, я колись хотіла займатися, наприклад, малюванням, а ніколи не, там, нема було часу до цього, бо я працювала, і не було війни, зараз я можу спробувати. Це може допомогти?
Да, да, це може допомогти. Якщо у нас була якесь бажання, якась мрія, яку ми не могли реалізувати, то, звичайно, а тим паче дитячі мрії, коли ми їх втілюємо у життя, то вони навпаки нам ніби як дають е, віру в себе і свої сили.
Угу. Угу. Угу.
Так? Тому тут оцей випадок краще нове попробувати все ж таки, так.
Угу. А фраза «ти як?», яку ми чуємо дуже часто на дорозі, вона нас інколи дратує, бо ну що там, ну, ну, що там питати, одне і те ж запитання. А з іншої сторони, я розумію, зараз дуже багато людей, які потребують цього запитання. Бо вони приїхали до Одеси, вони тимчасово переміщені, або вони залишилися тут наодинці, бо всі поїхали за кордон, або просто вони чекають цього спілкування.
Угу.
І фраза «ти як?», вона зараз має не тільки як фраза а, сенс, а ще й сенс у програмі. Бо це є, існує така програма «Ти як?», яку ініціювала Олена Зеленська. А, і скажіть мені, будь ласка, ви приймаєте у цій програмі а, участь.
Так.
Що це за програма, хто може до неї доєднатися?
Це програма про ментальне здоров'я. Яка її ідея?
Угу.
Безпека ментального здоров'я і піклування про ментальне здоров'я, вона має бути у нас кожного дня. Ми повинні про це пам'ятати щогодини, щохвилини кожного дня. Для того, щоб люди почали більше звертати увагу на своє ментальне здоров'я, є така програма «Ти як?». Дуже часто ми на це питання відповідаємо нормально.
Угу.
Угу.
Не замислюючись над тим, а що я дійсно відчуваю, які в мене зараз хвилювання. І тут потрібно все ж таки пам'ятати про те, що е, ти можеш відчувати різні емоції в цей складний період.
Угу.
Ти можеш відчувати страх, ти можеш відчувати гнів, апатію, ти можеш відчувати бажання ізоляції, або навпаки ти надактивний і за все берешся, а потім нічого не можеш довести до кінця.
Да. Да.
І це потрібно розуміти, що така поведінка є нормальною у ненормальній ситуації, тому що те, що відбувається навколо нас, це ненормальна ситуація.
Угу.
І як би ми себе не поводили, це лише модель нашої психіки захистити себе.
Угу.
Саме е, програма «Ти як» допомагає нам кожного дня нагадувати собі, що є ментальне здоров'я, є психічне здоров'я, і ми маємо про нього турбуватися. Тому залучаються спеціалісти різних категорій. Ну, звичайно, це психологи, це можуть бути соціальні е, робітники, працівники, педагоги, е, це взагалі люди, які працюють із іншими людьми.
Угу.
Так? І ми можемо а, також знаходити якусь корисну інформацію в соцмережах, публікувати її в себе на сторінці. Тим самим ми починаємо пропагандувати саме безпеку ментального здоров'я і захист свого ментального здоров'я.
Угу.
Тому кожного дня, наприклад, в Центрі громадського здоров'я ми викладаємо там певні якісь цитати, наприклад, да, про психічне здоров'я, як нам, як вони можуть нам допомогти, якісь поради, які нас можуть застерегти від тієї або іншої поведінки і так далі.
Угу.
І це не лише цитати, це можуть бути якісь відеоролики, це можуть бути якісь статті, це можуть бути а, якісь, а, якась маленька інформація щодо того або іншого виду там, е, механізму захисту психіки, наприклад.
Да.
Так? І саме ця ініціатива допомагає нам все ж таки відповісти на питання «ти як?» правду.
Угу.
Наприклад, я відчуваю занепокоєння, я відчуваю страх, або, або я відчуваю радість, ми також маємо право сьогодні жити. Тому що багато хто із нас забороняє собі жити.
Угу. Ну, звісно, звісно.
Тому що, ну, не на часі. Не на часі зараз думати про себе, не на часі зараз дружити, закохуватися і так далі.
Угу. Вже після перемоги, да. Угу.
Але ми повинні пам'ятати, що саме життя сьогодні, наше навчання, так, наші стосунки з рідними людьми, наш розвиток – це те, що допомагає нам вистояти в цій війні. А головне – бути психічно ем, здоровими і стресостійкими, що допоможе в подальшому нам е, гарно себе реалізувати і реалізувати себе вже після нашої перемоги.
Ну, а взагалі-то соціальні мережі, от свого часу там професор Преображенський сказав, не читайте радянської газет, да, зранку. А дуже багато людей кажуть, я не буду читати ці соцмережі, бо вони мене дратують, там нічого цікавого. А тут ви кажете, ми у соцмережах розміщуємо інформацію. Все ж таки, чи треба читати соцмережі, чи треба там сидіти, чи є шанс того, що ти, коли будеш там сидіти, не під, не підхопиш чогось ментального, якогось черв'яка, який зруйнує твою психіку?
Ну, звичайно, соціальні мережі – це великий ризик, тому що як у нас є там багато корисної інформації, так багато некорисної інформації, багато офіційної інформації, багато неофіційної інформації, якій довіряти, на жаль, не можна.
Да. Угу.
І тут ми повинні пам'ятати про те, що ми повинні фільтрувати е, той потік інформації, який на, до нас іде.
Угу.
І, звичайно, пам'ятати про гігієну користування соціальними мережами. Ми не можемо знаходитися в Тіктоці, наприклад, двадцять чотири на сім.
Ну, звісно.
Ми повинні розуміти, на кого ми підписані, кого ми слухаємо, що ми читаємо.
Угу.
І, звичайно, не самообманювати себе за допомогою соціальних мереж. Про це важливо пам'ятати, тому що фейків дуже багато.
Угу. Ну да.
І потрапити, і потрапити на фейкову інформацію дуже легко, тому що, ну, в цьому є і сенс фейків, для, так, посіяти паніку, щоб люди відчули безвихідь, думали, що все вже кінець, нічого нас не врятує.
Можна начитатися всього, да. Угу. Да. Угу.
Тут потрібно пам'ятати, що а де я це прочитав, яке джерело того, що я написав, що, що написали і так далі.
Угу. Угу.
Тобто, все, все ж таки ми повинні перевіряти інформацію, яку ми отримуємо.
Ну, і я розумію, що дійсно зараз, з одної сторони, ми не можемо без соціальних мереж, бо люди дистанційно від нас десь там у Європі, десь там поїхали по світу, і ми спілкуємося з ними. А з іншої сторони, ну дійсно, все дратує. Або ми можемо потрапити на світлину людини на пляжі, десь там в Монако, вона каже, ну, все класно, і в тебе починається злість.
Угу. Так.
З іншої сторони, ти можеш побачити світлину, помер якийсь хлопець, буде завтра поховання, і в тебе починаються сльози. І от від цього знайти середину золоту дуже тяжко. Я для себе знайшов, я знаю, коли я там підписаний, в мене навіть я зробив там у Телеграмі папки окремі. Папка «Гумор», папка «Телеграм», новини, папка «Друзі».
Угу. Ідеально.
І все. І я надвечір прийшов, трошечки гумору подивився, все, я відключаюся. Новини подивився зранку, відключаюся. І все, я зробив себе таке. Я розумію, що дуже багато людей не можуть таке собі зробити, бо в них, ну, якась інша голова, інше всі це, це правила а, для життя. Тож все ж таки я хочу наголосити, користуйтеся соцмережами, але дуже обережно. Треба дійсно розуміти, що о, інколи ну, ці соцмережі діють проти вас. І вони, ті люди, які пишуть, вони знають, що вони хочуть це зробити. Вони знають, що вони хочуть вас зруйнувати. Тому почитали, якась логіка підключилася, зрозуміли, що ага, щось другий раз поспіль вони пишуть якусь гадість. Не читайте. Все, відключіться.
Підписуємось, так.
Відписуємося. Зараз це дуже легко зробити.
Так.
Я хочу подякувати вам. Дуже багато хочеться ще запитати, але часу вже нема. двадцять дві хвилинки ми вже з вами спілкуємося. Тож приходьте до нас ще, будемо продовжувати спілкування.
Дякую.
Дякую вам, психологиня Лейла Гасанова, сьогодні з нами у нашій студії на інтерв'ю дня. Ми бажаємо вам здоров'я, ментального і фізичного. Тримайтеся, українці, і пам'ятайте, залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше, звісно. І пам'ятайте, все буде Україна.